Так, всім привіт! Ми граємо знову в Roblox і ми будемо грати з котиком Чіпсиком Shrimp Game. Shrimp Game. Прикольна гра, тут всякі челенджі.
І привіт, граємо Рибки Роблокс. Зараз я покажу доктор Хауса 3.
Ага, тут скін доктора Хауса. А де, куди йти мені? Я туди зайшов. Я зайшов в ліфт. Ой, я вийшов звідти. Де той доктор Хаус?
Де?
Де доктор Хаус? Я не можу. Exit зона. О, вийшов, я вийшов.
Та це де? Є.
Та ліфт вже не то є.
Де?
Я біжу за.
Ти за мною.
О. То я що мене ти ось, то у когось такий скін?
Витичає.
Да?
О, скін розробника гри.
А? Прикольно, прикольно. Ми що, погнали в гру.
10, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Єборцої. Голову. Клас. Графіка прикольна, анімація така. Так, що там? Чоколяде номі а. День.
Я патрулюю Метроїд Грінлайт.
Да?
Мені гроші дають за це.
Да, клас. А що? Ой, по мені стріляють! Бляха-муха, мене вбили. А це я? Я біг, воно що, не треба бігти? <laughs>
Грін. За.
А, то не я вже біжу. Чекай, а я можу за тобою спостерігати? О, я спостерігаю, я дивлюсь за тобою. Ой, який ти костюм тебе страшний.
Бо посторігай за кимось іншим, а Танос мов. Танос порухався. І ти поміг.
Да, я далеко не дійшов, звісно.
А чо?
О, той челік. Що ти його не копнув? В синьому волосі.
Зараз.
Так. Скільки виживши? 17? Чи я не туди дивлюсь? О, ти вчився, ти що? Ти граєш? Ти йому дав печеньку, типа, складну, да?
На норі місця.
Там Моноліса.
Ну, не знаю, я що, я буду спектейкати всю гру, то трохи довго.
Плеєр.
Та п'яний.
Сильно.
Він не намалює його двері. Хоча Чичик йому видав коржика такого, щоб його важко мінівати. Диви, він його не намалює. Ці вже стоять, хочуть його кокнути. Так. Цей прийшов йому допомагати, певно. Ні. Ой-ой-ой, розстріляли. Ой-ой-ой.
Треба ховати, щоб мене теж не зарізав. А гвардіана хочуть можу поранити.
І ці гардіани оці.
Па, три.
Нічого собі.
Ой-ой-ой. 10 гравців лишилось, так мало.
Ну, то може і до фіналу взагалі ніхто не дійде. Ого.
Певно, ото й цікаво, може вертати вертати гравців?
Ясно. Так. Ого.
А чого так фронтмен йде?
Так, що тут робити? Вони будуть сідати на стільці чи що? Що тут робити?
Сервер. Ей.
Я щось не шарю, що то вони там роблять. Я вже зайду до гравця і сюди дійду, то попробую. Вони мають по колу обійти чи що? Я так і не поняв.
Ой. О.
І жариш, і сам шашки грає. За день.
Все пішов. Ну, до побачення.
Йо-моє. Він трохи приліг.
І все.
А що, яке на друге? Наступне випробування яке?
7 гравців лишилось.
А яке наступне випробування? О, там гроші бачу. Ого.
Так, малюв. Так не можна.
А, що тут далі? Якісь коні. Ага, така качелька. І що будуть скидати з качельки? А ну-ну. Крутяться щось там. Що далі? Я вже подивлюся, я буду знати, як далі грати.
Я буду.
Вона розкручується і його і кидає.
Ні. І.
Ага, вони запливуть кімнату і не пускають. Так, що там? О, вже шість гравців лишилось. Я поняв. Так, ця штучка крутиться, крутиться, тоді вони розбігаються по кімнатах, я поняв.
Відкриваємо дверки. А тут багато гравців і то мало гравців лишилось.
А та ще шість гравців лишилось. Що там відбувається? Мій-йо. Тут два гравці, а тут два гравці лишилось.
Три. А
Два пише.
інший гравець вийшов, бо
Короче, о, тут треба стрибати по стеклу, да?
шість.
А ну давай, давай.
О.
Та ми хоч ти хоча б дойти я. Так. Ой. А що? Ці гардіани показують, куди можна стрибати, чи вони не провалюються? Як понять?
Але
О, пішов. А?
він не тихо. І ніхто не вижив.